Всім привіт! Хочу вам показати один із наборів, який ми підготували сьогодні для вас. Це набір номер вісім. Показую, які тут сорти будуть. Перший це Queen Salmon. Ось такий кущик. Наступна червона Ronnie Red. Інші набори вже опубліковані в Viber та Telegram каналі. Якщо хочете, заходьте, передивіться інші набори. Також в цьому наборчику буде ось така красуня Fantastic, Ханна Hot Pink, Наомі Purple і остання це Нора Салмон. Кількість обмежена пеларгоній, тож всіх наборчиків лише в єдиному екземплярі. На набори приймаємо замовлення на Viber або Telegram. Якщо окремо по сортам, то, будь ласка, заходьте, вибирайте на сайті.